Для контроля вилупу і оплоду ми свої інкубатори залажуємо, відкривай. Залажуємо і це все контролюємо. Скільки вихід, скільки вилуп. І все це знімаємо на відео і викладаємо, щоб люди бачили, з чим мати справу, з якими яйцями інкубаційними нашими. Такий виход. Фенікс Фараон, англійська чорна, смокінг, Техас. Правда, феніксів тут нема ні одного. Феніксів тут нема. Фенікси є, а тут. А тут є фенікси, теж фараони, техасці, смокінги і курки. Тут є чотири курки. Декоративні наші б- бородаті курочки. Он, он одне. Таке, у них такі стрілочки наведені возле глаз, прикольні. Так, ну а ті десь, десь шоркаються. Може, хто побачить на відео, дивіться, бо я одного тільки побачив. Вони маскируються, вони похожі на, на феніксів. Ну, вони є. Їх там чотири штуки. Так що такий. Отакі виходи. Це минулий, минулий вилуп. У нас вилуп кожні сім днів. Козявки. Зараз Юлія посчитає. Я її збивати не буду. Хай рахує. Місце, місце підготовили. Тут красна лампа. Е, Корм спочатку насипаємо трохи на пол, бо вони перший день їдять тільки з полу. В кормушки це тільки з другого, з третього дня вони, вони залазять. Водичка з медом. На, е, літру, на літру води чайна ложка меду. Це щоб запускалася в них травна система. І в них тоді виживаємось набагато краще. Все, температуру зараз набирає і будуть тут вони тусувати. Тусувати. Корм мелений. Е, Він стартовий, хоч він сам по собі міл, міленький. Ну, краще змолоть. Перві дні краще його кушають. Итог сто шістдесят три курчонка. Із е, двохсот, не знаю, скільки яєць було, бо там же ще ж були курячі. Ми ж ті декоративних курей туди залажуємо. То, мабуть, двісті десять було яєць.
Скоріше всього, що двісті десять яєць, бо один остався.
Извините.
От так, все. Отак вони зараз розползуться по теплому брудеру і будуть, і будуть рости. А яйця ж, оце у кожний інкубатор закладаємо також ще оцих декоративних курей. Такі вони чубаті, лопаті і, і що в них ще? Бороди в них є, і серьги. І серьги такі фіолетові, красиві. Так, то ще пищі, зараз я ще передивлюся. Так, добренько, інкубаційні яйця є в наявності. Також копчена перепілка, свіжоморожені тушки, свіжі тушки. Все можна замовляти. Пока-пока, до наступних зустрічей.